Слава Богу! Ми вже будемо йти до закінчення, будемо мати молитву, але хотів би залишити три думки для нас, щоб нас налаштувати на молитву, щоб ми разом молились до Бога. І хочу згадати таку історію, старозаповітню історію Мойсея, який, ми знаємо, свого часу був в домі фараона, там виховувався, потім був час, коли він був в пустелі. І саме той момент, коли до нього прийшов Бог і спілкувався з ним, це записано книга «Вихід», 3 розділ, і будемо читати з першого віршу. «Мойсей же пас отару свого тестя Єтра, мідіянського жерця. Якось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згорає. Тому Мойсей сказав: «Піду і подивлюся на це надзвичайне явище, чому не згорає кущ». Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог заволав до нього з куща: «Мойсею, Мойсею!» Той відгукнувся: «Ось я». «Не наближайся сюди, – сказав Бог, – зніми твоє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля». І він продовжував говорити: «Я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Мойсей закрив своє обличчя, оскільки не наважувався глянути на Бога. Та Господь промовив: «Я дійсно бачу гноблення мого народу, який у Єгипті, і чую їхнє голосіння через утиски наглядачів. О, я знаю їхній біль, тому я зійшов визволити їх з рук єгиптян і вивести їх з тієї землі до доброго та просторого краю». Я хотів би, щоб ми з цієї історії, саме з спілкування Бога з Мойсеєм, взяли три думки для себе, як налаштування на молитву, і щоб ми передивилися ще раз на своє життя, на своє відношення до Бога, до свого життя, і будемо молитись про деякі речі. І перше, на що я хотів би зауважити нашу увагу, на те, що розмова Бога з Мойсеєм відбувається в пустині. Хоча 40 років життя Мойсея пройшло в дворі єгипетського царя. І ось перше питання, яке я хотів би, щоб ми поставили і подивились на нього, чому ця розмова відбувається саме тут? Мойсей пасе отару, Мойсей з великою освітою і з немалими знаннями в пустелі, звичайний пастух, пасе отару ще й не свою, а отару свого тестя. І ось тут з ним спілкується Бог. Якщо ми подивимося на життя Мойсея до цього моменту, ми можемо побачити, що Свого часу, живучи в домі царя Єгипетського, живучи в домі фараона, там була унікальна можливість від Бога, що саме його мати його навчала, і він був навчений Божого Слова, він був навчений історії про Бога, він знав, хто такий Авраам і як його Бог покликав, він знав, хто такий Ісаак і як Бог мав з ним відносини, він знав, хто такий Яків, він знав свою історію, що він є також з євреїв, він знав історію відносин Бога і ізраїльського народу. І ось коли прийшов час, і Мойсей, усвідомлюючи, хто він є, усвідомлюючи, хто є Бог, і як багато Бог робив для Ізраїля, і дивлячись на утиск, в якому живе ізраїльський народ сьогодні, в його країні, в країні, де править фараон, той, в чийому дворі він живе і чиїм внуком він називається. І він бачить ці утиски, і ми читаємо, що одного дня Мойсей, він захотів допомогти для Ізраїля. Коли він ходив серед євреїв, бачив їхні утиски, він побачив, як якийсь єгиптянин, він робив зло для єврея. І розуміючи, знаючи, що він є теж євреєм, він не міг на це просто так дивитися. І ми читаємо, що з добрих мотивів, з доброго побудження фараон захотів заступитися за цього єврея. І ми читаємо, що він вбив єгиптянина, і він в першу чергу був наляканий тим, що єгиптяни йому віддячать за це. І з іншої сторони ми бачимо, що євреї йому також не подякували, а він був навпаки в такому розпачі, розбитий, тому що він хотів зробити добро, а воно вийшло на зло для нього. І ми читаємо, що Мойсей злякався, він покинув Єгипет і він втік звідти. І ось Мойсей 40 років живе в пустині, він там одружився, в нього там є сім'я, він пристосувався вже до того життя, йому вже там зручно. Так, в нього гарне минуле, він має гарну освіту, він мав гарний статус, але він вже 40 років живе в пустині. Він пристосувався до того життя, йому вже там зручно, там не потрібно ховатись, втікати, ніхто не хоче зробити йому смерть чи щось інше. І в цьому своєму такому певному комфорті він живе і працює. Але саме туди приходить Бог і спілкується з ним. І ось питання, чому Мойсей там? Тому що злякався свого часу, тому що щось пробував, і воно в нього не вийшло, і він втікав. Він втікав від тієї події, можливо, від того покарання, яке могло бути, і втікав від своїх тих добрих бажань, які він хотів зробити, але не зміг їх реалізувати. І ось Мойсей втік, але тут з ним спілкується Бог. Тому перша думка і перше питання, яке ми повинні поставити кожен для себе: чому ми тут?
Я не маю на увазі сьогодні в домі молитви, хоча, можливо, часто і це нам потрібно перевірочно все питати. Але коли ми дивимося на своє життя, на обставини, в яких ми знаходимося, можливо, на події, які звершуються в нас, можливо, на працю, яку ми робимо, на інші обставини нашого життя, те, чого ми досягли або не досягли. Чому ми є тут, або чому ми є в такому становищі? Що є те, що привело нас сюди? Можливо, наше слідування за Богом, наше бажання догодити Богу, воно нас веде в служінні, і ми є тут, ми є в служінні, ми є активні для Бога, і ми є тими, хто слухає Бога, йдемо за Ним. Можливо, навпаки, сьогодні я розбитий в певному розпачі, тому що є певні обставини життя, які привели мене сюди. Можливо, як ми ще не чули попередню проповідь, певні помилки мого життя привели мене в це місце і до цього становища. Можливо, інші якісь обставини, які не залежали від мене, і сьогодні я є в такому становищі. Але чому я тут? Даймо для себе чесну відповідь, тому що якщо ми розуміємо, хто ми і де ми знаходимося, ми можемо рухатись далі. Ми можемо, можливо, щось змінити, якщо потрібно. І навпаки, якщо ми не хочемо побачити реальність, ми ніколи не зможемо змінитись. Тому перше питання або перша думка, яку ми повинні взяти для себе, чому ми тут? Або що Бог хоче сказати для мене через ці обставини. Наступна думка, яку я хотів би взяти з цієї історії, Бог прийшов до Мойсея, до ось того розбитого чоловіка, який свого часу пережив певний крах в своєму житті і сидить тут в пустелі, йому добре, але до нього приходить Бог. Туди, в пустелю, де його не знаходили євреї, яким він колись хотів допомогти, де його не знайшли єгиптяни, які, можливо, і хотіли би його покарати за того чоловіка вбитого. Але туди прийшов Бог. Туди, де він був в пустелі зовсім один серед отари ягнят, туди прийшов Бог, і ми читаємо, що він дав певне явище, коли горів кущ і не згорав, Мойсей зауважив це, підійшов подивитись, і Бог заговорив до Мойсея. І Бог, ми далі читаємо, я не читав всю цю історію, ми читаємо, що далі там відбувається історія, як Бог кличе Мойсея на служіння. Той Мойсей, який, можливо, розчарувався в всіх можливостях послужити, того Мойсея кличе Бог, і він говорить, що для мене ти потрібен. І там ми можемо читати далі довгий діалог, як Бог спілкується і переконує Мойсея, що ось такий Мойсей, можливо, недосконалий, можливо, зляканий, можливо, той, який не все вміє, потрібний для Бога. І Бог його кличе. Так само сьогодні кожен з нас ми потрібні для Бога. Можливо, ми подібно до Мойсея бачимо дуже багато причин, чого ми не потрібні для Бога. Ми бачимо багато недоліків свого життя, через які ми не можемо бути корисними для Бога. Але якщо ми будемо уважно дивитись в Слово Боже, не лише на історію Мойсея, на історію багатьох інших людей, ми можемо побачити, що як часто Бог приходив до людини саме в момент, коли вона була розбита, і Бог казав, що ти мені потрібен. Коли Бог хотів визволити Ізраїль він прийшов до Гедеона. І він не прийшов до Гедеона, який там, знаєте, очолював визвольний повстанський рух, такий націлений чоловік, який готов воювати і життя своє покласти. Ні, він прийшов до Гедеона, який був захований, який давив виноград, вино, і навіть цю справу він робив схований, щоб не побачили, що в нього є якийсь достаток і не забрали. Він боявся. Він боявся тих людей, які були навколо і які хотіли заподіяти їм зло. Він їх боявся, він був зляканий. Але до цього чоловіка прийшов Бог, і ось там він його покликав. І покликав, щоб Гедеон пішов визволити Ізраїль. Ми можемо побачити іншого чоловіка, Петра, який ходив біля Ісуса і, можливо, строїв плани, що він може багато зробити. Але приходить момент, коли Петро боїться навіть спілкуватися з Ісусом, тому що був час, коли він зрадив Ісуса. Був час, коли він тричі відрікся від Ісуса, але Ісус приходить до такого Петра, і ми читаємо, що Він кличе його і кличе його на служіння, і довіряє для нього дуже велике служіння. Тому сьогодні друга думка, яку я хотів би залишити для нас, ми всі потрібні для Бога. Бог хоче сьогодні, особливо в цей час, коли є так багато викликів, коли так багато зростає проблем серед людей, серед населення, серед різних категорій населення в нашій країні, і певною мірою зменшується кількість тих людей, які готові послужити. Сьогодні ми з вами потрібні для Бога, для того, щоб послужити, можливо, своїми недоліками або своїм минулим, своїм певним обставинами, які, можливо, не самі зручні для служіння. Ми потрібні для Бога. І третя думка, яку я хочу взяти для нас як озброєння для нашого життя. Бог, звертаючись до Мойсея, перше, що він робить, він відкриває себе, він каже: «Я Бог твого батька, я Бог Авраама, Ісака, Якова, я той Бог, який веде ізраїльський народ і благословляє його». І далі він каже такі слова: «Та Господь промовив, я дійсно бачу гноблення мого народу». Далі він каже, тому я зійшов визволити їх з рук єгиптян. Бог звертається до Мойсея, і він каже: Мойсею, я знаю той стан, в якому живе ізраїльський народ. Не лише ти його бачив, не лише євреям боляче, я також знаю утиски, в яких вони живуть. Я знаю ті проблеми, в яких вони живуть, і мені не байдуже те, що відбувається з ними. Тому я прийшов, щоб визволити їх. Тому я спілкуюсь з тобою для того, щоб побудувати певний план, як визволити їх з рабства і вивести хочу їх звідти. І ми далі знаємо історію, як Бог використав Мойсея для того, щоб ізраїльський народ вивести із єгипетського полону, для того, щоб звільнити Ізраїль від рабської праці. Але основна думка, яку я хочу сказати, Бог бачить утиск єгиптян. Сьогодні Бог бачить наше життя. Бог бачить, можливо, наші утиски, в яких ми знаходимося. Бог бачить війну, яка відбувається в нашій країні, і виклики, які ми зустрічаємо кожного дня. Бог бачить моє особисте життя і мої особисті проблеми. І саме головне, йому не байдуже, що там відбувається. Він приходить в моє життя для того, щоб благословити і допомогти для мене. Але дуже важливо, щоб я це розумів. Дуже важливо, щоб я не розчарувався в Бозі і, можливо, не ховався десь 40 років в пустелі, де мене ніхто не бачить, для того, щоб ні з ким не поспілкуватись. Важливо мені, коли Бог приходить до мене через палаючий кущ, через проповідь, через читання Божого Слова, через обставини якісь в моєму житті. Як важливо мені, подібно до Мойсея, підійти до нього. Як важливо мені бути готовим почути Його і бути готовим піти за Ним, служити для Нього, для того, щоб Він зміг мені допомогти, для того, щоб Він зміг іншим людям поряд зі мною допомогти через мене. Тому ми будемо зараз мати молитву, розуміючи, що ми знаходимося в певних обставинах, ми знаходимося в країні, в якій майже рік іде війна, ми знаходимося в країні, де бідність зростає, де кількість людей, які мають великі виклики, не тільки матеріальні, мають виклики певні душевні, психологічні, емоційні виклики. І ми знаходимося в країні, де дуже багато зростає різних проблем. Але Бог бачить ці проблеми. Бог сьогодні хоче покликати кожного з нас, Бог кличе нас, щоб ми були тими, хто з Його допомогою може вирішувати ці проблеми. Але разом з тим Бог бачить кожного з нас. Бог бачить і наше життя, і Він готовий нам допомагати. Він готовий допомогти для нас, але важливо, щоб ми довірялись для Нього. Тому будемо мати зараз молитву. Я хотів би, щоб ми в цій молитві подякували Богові, що Він той, хто є завжди, завжди поряд з нами, що Він є той, кому не байдуже, але Він бачить наші проблеми, Він бачить наші, можливо, переживання, наш біль, наші якісь, можливо, наслідки нашого життя. Все це є відомо для Нього. І йому не байдуже, що відбувається в моєму житті. Йому не байдуже, що відбувається в моєму місті, в моїй країні. І Він готовий допомогти. І Він хоче допомогти. Але для нього потрібні люди, які готові йти за ним і виконувати його покликання. Тому будемо молитись також про те, щоб кожен з нас ми були на своєму місці. Щоб ми, можливо, навіть не так, як Мойсей, який потім довго шукав причини не йти і не виконувати те, що говорив для нього Бог, а щоб ми, можливо, подібно до інших людей, подібно до Ісаї, сказали: Господи, оце я, і я готовий робити те, що Ти хочеш звершати через мене. Тому давайте ми піднімемось і будемо молитись про це. Амінь.